Підписники Абенцухауза, як сказали б деякі, сьогодні в цей тяжкий час маю для вас приємну новину. Ви знаєте, що був такий закон 7190, який 5 числа президент все-таки підписав, і тепер ми маємо майже нульову вартість розмитнення автомобілів з-за кордону. З початку воєнних дій, з початку введення воєнного стану ми мали можливість за підписом військової адміністрації обласної завести на потреби армії без розмитнення любу автівку. Потім послабили цей закон і для звичайних користувачів, тобто для цивільних, для звичайних, відтермінували виплату цих всіх податків та поборів на 3 місяці після завершення військового стану. Але тепер, 25 числа, подали на підписання до цей законопроект, і 5 числа президент підписав цей законопроект, в якому сказано, що знімаються всі податки. Що саме змінюється? Закон цей скасовує податок на додану вартість, акцизний податок та ввізне мито для автомобільного, вантажного та пасажирського транспорту. Це дозволить придбати транспортні засоби для гуманітарних вантажів, а заощаджені кошти спрямувати на інші потреби. Митниця за годину, також митне оформлення триватиме не більше однієї години. Але, звісно, <laughs> в це ми особо не будемо вірити. За одну годину я вважаю, що це дуже швидко. Але я думаю, десь в 2 години ми будемо вкладатися з отакими от операціями. Також не забуваємо, що після підписання закону зараз ці всі бумажки йдуть до Кабміну. Кабмін розроблює піднормативні акти, а також розробляє інструкції, які будуть нам вказувати, як правильно і в який спосіб ми будемо використовувати цей закон. І хочу зауважити, що це все буде на протязі, ну, закон буде діяти на протязі дії всього військового часу. А підписання в Кабміні оцих всіх бумажечок буде, я вважаю, теж від 2 неділь там, десь до місяця. І було б, звісно, гарно, щоб за цей період і військовий час закінчився. Але якщо ні, то ми будемо мати таку можливість, наші жінки передусім, які зараз сидять або в Польщі, або в Німеччині, або ще десь де за кордоном, хто виїхав, вони мають можливість, у кого є права, підзаробити, скажімо так, на цьому законі. Адже ми знаємо, що всі чоловіки віком від 18 до 60 років зараз сидять в Україні та захищають нашу країну. Також, напевно, з'являться якісь нові конторки, які будуть допомагати в придбанні таких автомобілів під цей новий закон, але це ми побачимо вже в моменті, коли вже буде прийнято і буде відрепетировано, скажімо так, оцей весь закон. Що ми будемо сплачувати? Ми будемо сплачувати тільки до пенсійного фонду внесок та військовий збор. Тобто від вартості автомобіля це буде десь 3-5%. Ну, та плюс вартість номерів, там десь 150 гривень, плюс техпаспорт. Тобто вся операція з постановки на облік автомобілю, ввезеного з-за кордону, буде нам коштувати приблизно там якісь сотні доларів, якщо це не якесь дороге авто. А все це зроблено для того, щоб поповнити ринок автомобілів в Україні, адже ми знаємо, що під час військових дій зараз виїхало тільки за кордон близько 300 тисяч автомобілів, і за підрахунками держустанов близько 500 тисяч автомобілів вони знешкоджені, виведені з експлуатації, так скажемо, повністю. І деякі підірвані, розібрані, пошкоджені. Тобто потрібно ввозити якісь автомобілі для того, щоб і можна було якісь вантажі перевозити, і люди могли пересуватися країною, могли деякі люди, хто бажає, в кого є гроші, можуть розпочати свою власну справу, тобто можна не тільки автомобілі, а й мотоцикли, причепи та транспорт, який можна використовувати в комерційних цілях, також завозити, тобто якісь мікроавтобуси або там вантажівки 10-тоннички, 5-тоннички. Тобто простір відкритий. Після завершення воєнного часу ця лавочка, так скажемо, прикриється. Тому, кому потрібно, можете зі своїми другими половинками зв'язатися та купити собі якусь автівочку. Але якісь там Е30 або старі корвети у вас не вийде завести, тому що авто має бути рівня не нижче Євро 2. Тобто це десь 96-й рік, здається мені, і вище. Тобто всякі гольфи, Volkswagen, там 46, 39 BMW, X5 дизельні, дизельні Range Rover. Це все повинно захлиснути ринок України. І також враховуйте, що бажано брати все-таки машини в більш-менш хорошому стані, адже зараз у нас також є невелика проблема із запасними частинами до автомобілів, тому це інша сторона медалі. Скажімо так, країна втрачає деякі кошти, які не надходять до її бюджету у вигляді акцизів всяких і податків які були до цього. Але країна отримає якісь гроші, коли економіка почне працювати. Тобто ви заганяєте якусь стару машину, їдете на ній на СТО, купляєте запчастини, платите хлопцям на СТО, які працюють, їдете там на шиномонтаж, платите там якісь гроші, ви заправляєте цю машину, теж платите якісь податки. Тобто все рівно якийсь обіг грошей буде відбуватися, і це буде якось стимулювати економіку. Тобто це реально дуже такий гарний законопроект. Я чекаю, що його підпишуть в Кабміні і розроблять всі нормативні акти в найближчий час. А ми вже зараз можемо моніторити ціни на європейському ринку, та цей закон також дуже корисний для тих, в кого авто з США вже підпливає. І підпливає десь туди в сторону Амстердама або Німеччини. Ви зможете привезти і також оформити його за спрощеною процедурою за годину, як нам обіцяє держава. Давайте підрахуємо, наскільки подешевшають автомобілі всі на нашому ринку. Зараз за розмитнення 10-річного авто з об'ємом двигуна, дизельним автомобілем з об'ємом двигуна 1,5 літрів коштує приблизно 2500-2800 тисяч євро. Тобто на цю величину, майже на всю, автомобілі подешевшують на нашому ринку. Але я думаю, що цих автомобілів буде не так багато і якогось обвалу ринку, в принципі, не повинно відбутися. Але якщо він не відбудеться, я думаю, що це буде якось дуже плавно, дуже такими темпами не катастрофічними все буде падати. Не панікуйте, це реально нормально, тому що якщо ви тільки недавно придбали якусь автівку, або якщо її пригнали, вона приплила, от звідкись у вас, ви за неї заплатили повну стоїмость, вартість цього автомобіля, то ваше авто, звичайно, трошки впаде в ціні, але не забувайте, що зараз воно впало в ціні, а наступна ваша автівка, вона вже буде на порядок дешевше, тобто від цього закону виграють абсолютно всі. Я сподіваюся, що після війни ми переможемо і, звичайно, цей закон в якійсь мірі повинен залишитися. Адже у нас ще є можливість вступити до Євросоюзу. А це означає те, що якщо ми будемо в Євросоюзі, у нас знову буде техогляд. Тобто ваші автомобілі повинні <laughs> мати гарний технічний стан. Тобто каталізатори на місці, нормальна гума також на місці повинна бути, і ніякої корозії, і т.д. і т.п. Тому будьте пильні, слідкуйте за новинами. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях. У мене є деякі товариші за кордоном, які, я думаю, зможуть якомусь певному колу моїх підписників допомогти в цьому питанні. Слідкуємо за новинами. Все буде Україна!
Все.
Мы же перекупщики, мы все братья, мы должны помогать друг другу. Пацаны, там солярис срочно отдают за 280.